Отже, що я бачив в комі, Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу та показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В Моєму випадку, ну я два я, або мене все стерло з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачу. Я пам'ятаю, лежу на операційному столі. Лікарі до мене там підходять, щось роблять, все чим Я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть знаєш навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якась постатіла, вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого немає. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там, штучного дихання, вентилювання легень, там, кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене... Абсолютно нічого не було. Не знаю. От, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до досвід, досвідчи реальних історії, тільки реальні на десять чу -чу -чу -чу, бо чучу. Ну, в мене дійсно був досвідково. Я там помирав після цих та я не знаю, ким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. і общем, життю, що так сталося. Але в мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть речового. Бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими містами не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя про яку нам нічого не понятно і і, і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.